Ми впевнені, що час від часу ми все ж таки доб'ємося звільнення нашого підзахисного з-під варти.
Чи відомо вам, чи планує пан Ігор вносити заставу?
Я не знаю з цього приводу, я таких коштів в нього немає.
Раніше суд обрав запобіжний захід і колишньому директору з безпеки «Енергоатома» Дмитру Басову. Це шістдесят діб тримання під вартою або альтернатива – застава в розмірі сорока мільйонів гривень. Басова підозрюють в масштабних розкраданнях. В матеріалах розслідування НАБУ та САП він фігурує під кодовим ім'ям «Тенор». За даними слідства, саме Басов нібито координував тіньову схему, контролюючи закупівлі та фінансові операції «Енергоатому». Басов казав, що нічого не порушував. Як повідомлялось на засіданні, під час обшуків у нього він так само, як і Миронюк, намагався знищити докази, телефон і документи. Чоловік це підтвердив в залі суду і сказав, що зробив це, щоб нібито уникнути маніпуляцій.
Телефони були поламані вже на момент заходу. Чи він їх поламав вчора, чи позавчора, я цього не знаю. Це ми...
Тобто Басов поламав свій телефон напередодні обшуків, я не зрозуміла просто.
Я не знаю, коли він їх поламав. На момент обшуку телефони були поламані. Вдома були ще інші телефони. Але орган досудового розслідування звернув увагу тільки на цих два поламаних телефони.
До слова, нині тривають судові процеси щодо колишніх офіцерів управління державної охорони, яким закидають буцімто перевезення коштів з Російської Федерації під час передвиборчої кампанії виборів президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Докази слідства ґрунтуються на флешці з матеріалами Еф Ес Бе, які передав соратник Медведчука Тарас Козак. То для порівняння з визначеними заставами чиновників, обвинувачених в корупції, застава офіцерів Вадима Чучковського, Руслана Крамаренка та Сергія Воливача становить двісті сорок два мільйони гривень. Кожному. Тоді як фігурантів справи щодо корупції в енергетиці і оборонці Ігоря Миронюка сто двадцять шість мільйонів, а в Дмитра Басова лише сорок мільйонів гривень. Нагадаю, перед цим Володимир Зеленський відреагував на оприлюднені плівки НАБУ. Президент закликав до відставки Галущенка і Гринчук. Каже, ці міністри не можуть залишатися на своїх посадах, адже питання довіри є ключовим.
Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом».
Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо Енергоатому.
До слова, в одному з епізодів справи про розкрадання в «Енергоатомі» президент Володимир Зеленський подзвонив міністру юстиції і колишньому міністру енергетики Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча. Про це повідомив прокурор САП на засіданні Вищого антикорупційного суду. Він наводить один з епізодів розмови як підтвердження впливу Міндіча. Прокурор САП наголошує, організатор схеми відмивання коштів навколо «Енергоатому» та близький друг Зеленського будував зв'язки з Галущенком завдяки заступництву президента. Також правоохоронці задокументували, як учасники корупційної схеми в енергетиці передавали кошти колишньому віце-прем'єр-міністру України Чернишову.
Про спілкування з відповідно керівництвом країни та подальшому донесення цієї позиції е, міністру закордонних справ. Так, і що найголовніше, що підтверджує вплив е, Міндіча, ваша честь, в цій розмові е, є такі, м, є таке спілкування на аркуші справи двісті п'ятдесят один. Е, Зокрема, е, під час розмови е, Галущенко телефонує е, президент, він піднімає трубку: "Алло, здрасте, Владимир Александрович, здрасте, все, есть, есть". Е, Міндіч питає: "Подъедь, нет?" Э, Галущенко: "Ну я поехал". Э, Цукерман: "А ты говорил, никто с тобой ни о чем не разговаривает, а тут на тебе". Э, Міндіч каже: "Да, а, да, прочел смс-ку". Э, Гер Галущенко питає: "А что ты написал?" Міндіч: "Что Гера хочет с тобой поговорить". Э, Галущенко: "Та ладно".
Цукерман: не так. Вызови Геру. Э, Міндіч: не так, извини, сколько раз я тебе говорил, вызови Геру. Цукерман сміється. Е, Галущенко питає: і що мне с ним? Е, Міндіч повідомляє: та слушай, Владимир Александрович, э, та все, но вы же понимаете, идти мне э, в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо, я ваш. Скажи плюс, что-то все. Э, Галущенко: да? Ну тогда я сейчас поехал.
Отже, шановні гості, я би хотів зараз розібрати, щоб ми розібрали ці ланцюжки цього процесу, який зараз відбувається, який вже називається в Україні Міндічгейт, з юридичної точки зору. Тому, пане Костянтине, я думаю, що вам слово, щоб ви зрозуміли, пояснили з юридичної позиції, а чи є шанси у прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури і детективів НАБУ вивести цю справу до суду і до вироків суду?
А, ну, я не прокурор, за прокурорів говорити не можу, але насправді від себе як адвоката я готовий відмітити, що за свій адвокатський стаж я вперше бачу подібну справу із подібними доказами і такими фігурантами, які фігурують в даному кримінальному провадженні.
Я розумію.
Насправді це унікальний випадок для України по і масштабам, і е, фактичним обставинам, які е, висвітлені правоохоронними органами. Це перше, що необхідно відмітити – унікальність. Якщо ми говоримо про е, ті обставини, які безпосередньо висвітлені е, правоохоронними органами, точно так же скажу, що е, доволі е, чіткі зафіксовані розмови, і прокурори в судових засіданнях доволі часто в антикорупційних інстанціях вони звертають увагу на суспільний резонанс постійно. І постійно маніпулюють а, саме суспільним резонансом. Ми сьогодні на цій справі саме бачимо цей факт. Є відповідний суспільний резонанс, а, і цей резонанс, на мою думку, він на стороні наразі прокуратури. Можливо, я помиляюся, але особисто для мене саме так виглядає. Докази, чи є вони переконливими, чи ні, відповідно, їх оцінку буде надавати суд. Але для стороннього спостерігача А те, що озвучено безпосередньо антикорупційним бюро, воно там дійсно викликає відповідний такий суттєвий інтерес, да, і суттєву, суттєву переконливість має. Це що стосується суспільного резонансу. Якщо ми говоримо про а, сукупність, скажімо так, фігурантів, то м, я, мені здається, тут йде певне таке зміщення. Ми чомусь обговорюємо і в СМІ обговорюють персоналі.
Угу.
Там Міндіча, інших фігурантів. Але я хочу звернути увагу не на персоналі. І головне тут не персоналі насправді. Оскільки буде це Міндіч, буде це інша особа, це нічого не міняє. Давайте поглянемо загалом на ситуацію. Яким чином взагалі у нас в державі стався такий факт? От яким чином? Він не стався просто випадково. Це не випадковість.
Угу.
Правоохоронними органами висвітлена, на мою думку, певна системність подій. Цю системність подій вибудовували. Ось на це варто звертати увагу. Саме на системність подій. Якщо говорити про заяви там, Володимира Олександровича, наприклад, особисто для мене м, позиція є доволі, ну, мабуть, скупою, я так скажу. Оскільки е, ну, особисто я не почув того, що дійсно хотілося б почути. Ми міняємо зараз там посадових осіб відповідних структур. До чого це призводить? Да, можливо, це призводить до викорінення тієї там схеми, яка була вибудована, да? Але знову ж таки, ми говоримо зараз, от викорінюючи е, певних там посадових осіб, знову ж таки, вектор уваги зводиться до персоналій. А питання не в персоналях. Питання, як так сталося у нас в державі в часи війни, коли основний акцент на енергетиці, як це так сталося?
Угу. Як основа, стратегічна основа нашої національної безпеки.
Е, да, ось. На сьогоднішній день це питання, це основа національної безпеки. Нам відповість, е, можливо, опонент уявний. Санкції ер ен бе о. Окей. На скільки осіб? На двох?
Угу.
Все? А це вирішить якось е, Ну, питання це. Не думаю. Ось про що треба говорити. Не про персоналі, вони взагалі не важливі. Суд з персоналіями розбереться. Якщо будуть докази, буде встановлена вина, суд буде розб... ну, суд розбиратися, буде відповідне рішення буде приймати. То вже питання часу. Виключно часу і виключно професіоналізму сторін, і адвокатів, і прокурорів. А на питання, як так сталося сьогодні у нас в державі, я відповіді не отримав ні від кого на сьогоднішній день. Ось важливе питання.
Угу. От пан Костянтин зачепив, до речі, одну із ключових, одне із ключових моментів, на які я теж звернув увагу, стосовно комунікації по цій справі з суспільством. Мені просто цікаво, а що у нас відбувається на марафоні «Єдині новини» і як це висвітлюється, ця, цей скандал саме на марафоні «Єдині новини». У нас є прекрасна, прекрасний детектор медіа, який відстежує роботу ось всіх медіаресурсів. Вони вказують на те, що тільки через півтори доби від ранку десятого листопада до середини дня одинадцятого листопада вчорашнього дня в телемарафоні «Єдині новини» обмежувались лаконічними згадками про операцію «Мідас» у випусках новин. Наступного дня, одинадцятого листопада, обговорювали цю тему з гостем, членом наглядової ради НАК «Енергоатом» Тимофієм Миловановим, який написав заяву про відставку. От як, от як ви оцінюєте реакцію і те, як це оце все посипалось, і там почали писати заяву, Гринчук вже написала заяву про відставку, Милованов написав заяву про відставку. Всі прозріли, різко всі прозріли, написали заяву про відставку. Я колись сміявся з колишніх партійних робітників, які в дев'яносто першому році були членами комуністичної партії, і всі вийшли з партії в дев'яносто першому році. Вибачте, в та, в дев'яносто першому році партія комуністична Радянського Союзу перестала існувати, тому що перестав існувати Радянський Союз.
А з партії регіонів після Революції Гідності.
Ви автоматично перестали бути членами Комуністичної партії Радянського Союзу. Пане Костянтин.
А, насправді мені кинулося в око а, те, що в плівках Міндіча, так званих, при представленні прокуратурою своєї позиції висловлена була, було формулювання, що особи, які є фігурантами даного провадження, вони повністю контролюють «Енергоатом». І навіть контролюють більше, аніж наглядова рада. Фактично, як я зрозумів, частково заміняючи, да, своїм впливом, а навіть функціонал наглядової ради і керівництво «Енергоатому».
Угу.
От у мене, якщо це відповідає дійсності, така позиція прокурора, яка озвучена була, да, і антикорупційного бюро, то у мене виникає логічне питання.
А як цього не помічала ціла державна структура? От як? Як цього не помічав менеджмент? Як цього не помічав керівний склад? Як цього не помічав контролюючий склад, якщо ми говоримо про наглядову раду?
Угу.
От як цього не помічали ці персоналі? Таке взагалі можливо? От знову ж таки, ми повертаємося до того питання, яке я озвучив на початку. Як так сталося? Я ніколи не повірю в те, що внутрішня безпека цього не бачила.
Угу.
Ну, в це важко, якщо при умові, що позиція прокуратури, вона є такою і вона підтверджується доказами, то мені важко повірити в те, що керівний склад, контролюючий склад, менеджмент, служба безпеки цього не бачила. Ну, це, це одне виключає інше фактично. Виходить так. Тому якщо прокурора позиція, вона дійсно є підтвердженою і відповідає реальним обставинам, то дуже мені б особисто хотілося почути навіть не позицію наглядової ради, а позиція керівників нашої держави.
Угу.
Як так сталося? Оскільки, знову ж таки, повторюся, на сьогоднішній день я почув, суспільство почуло доволі скупу заяву, що з юридичної точки зору будемо розбиратися. Суд розбереться з юридичної точки зору.
<laughs> Не ви, а суд.
Да. А, але знову ж таки, а як так сталося, що керівний склад, назву так, менеджменту держави, да? Керівний склад державної структури, від якої залежить ем, енергетична безпека, як мінімум навіть енергетична безпека країни, да? Ну, в це важко повірити.
Угу.
Тому, ну, на сьогоднішній день це основне питання. З персоналями там суд розбереться. Буде е, вироки, не будуть вироки. Насправді це з однієї сторони важливо, а з іншої сторони, враховуючи масштаб, враховуючи фактор національної безпеки, перш за все, ми не на те дивимося.
Знаєте, я хочу звернутися зараз до нашого помічника штучного інтелекту і запитати, для того, щоб і нашим глядачам де, де, дещо пояснити, ті, хто не розуміє, в, можливо, як побудована має бути в правовій державі побудована система управління. Давайте звернемося.
Привіт. Хочу тебе запитати, чи в якій державі і чи можливо в правовій державі, що заступник міністра енергетики або віце-прем'єр може призначати або знімати посла України в Сполучених Штатах?
Цікаве запитання. Насправді, в більшості правових держав, і, зокрема в Україні, призначення чи звільнення послів – це прерогатива президента або Міністерства закордонних справ за поданням президента. Заступники міністрів, навіть віце-прем'єри, як правило, не мають таких повноважень. Тобто в Україні за законом посли призначаються і відкликаються указами президента. Інші посадовці, такі як віце-прем'єри або заступники міністрів, не можуть самостійно вирішувати питання щодо призначення чи звільнення посла в Сполучених Штатах чи де-інде.
Ще таке питання. А в якій державі таке можливо?
Ну, якщо чесно, це доволі нетипова ситуація для будь-якої правової держави. У більшості країн, де є чіткий розподіл повноважень і дипломатична служба, послів усе-таки призначають або глава держави, або глава уряду за поданням відповідного Міністерства закордонних справ. Ситуація, коли заступник міністра чи віце-прем'єр мав би такі повноваження самостійно, виглядає доволі незвично. Якщо десь і є подібні практики, то це скоріше характерно для країн з менш формалізованими або, скажімо, авторитарними системами, де є менше розподілу владних повноважень, але в класичних правових демократіях таке практично не трапляється.
Дуже тобі дякую. Ну що, отже, я розумію, що, можливо, ці запитання, вони логічні, вони достатньо прості для <laughs> штучного інтелекту, але він їх універсалізував, і мені здається, для наших глядачів, тих, тих, які, тієї частини аудиторії, яка не розуміє, чому президент, наприклад, не може впливати на, не має повноти свого впливу, наприклад, на якісь органи місцевого самоврядування або якісь рішення органів місцевого самоврядування. Так само, що коли якийсь міністр або заступник міністра, або радник офісу чи голова навіть того самого офісу не може впливати на прийняття тих чи інших рішень, штучний інтелект виводить формулу, в якій саме державі таке можливе. Точно не в демократичній і не в правовій державі. Пане Костянтин.
Це той рідкий випадок, коли я з штучним інтелектом повністю згоден, <laughs> насправді.
А ви ще й сперечаєтесь з ним?
Зазвичай, зазвичай я юридичні питання задаю і відповіді отримую доволі спірні. Але в даному випадку дійсно я готовий відмітити, що в правовій державі, де є певне чітке регулювання призначення тих чи інших державних персоналій, Цього траплятися в правовій природі взагалі не може. Якщо це порушуються, алгоритми правові призначення посадових осіб, вони порушуються, це е, може містити склад, як е, там мінімум, е, ну я думаю, що однозначно навіть може містити склад кримінальний. Як мінімум зловживання впливом чи подібні, там є ряд е, е, кваліфікуючих ознак і ряд кримінально-карних е, дій, насправді. Тому тут однозначно готовий констатувати, якщо є регулювання, а у нас в державі правовій, де діють закони і Конституція поки що не на паузі, такі випадки траплятися не можуть. Якщо, знову ж таки, відповідають дійсності ті записи, які оприлюднені прокуратурою, то дійсно ці дії мають розслідуватися.
Угу.
Повідомлена інформація і зібрана інформація правоохоронними органами, їй мають надавати окрему оцінку, це, можливо, окремий склад навіть злочину.
Я ще додам, тут з'явилася інформація, працівниці так званого бек-офісу Лесі Устименко обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці з можливістю застави в двадцять п'ять мільйонів. До слова, її чоловік має громадянство Російської Федерації, про це зазначив прокурор. Я так розумію, мова йде про той жіночий голос, який ви, напевне, чули на цих плівках. Якщо я не помиляюсь, напевне, це вона, це є бек-офіс.
Угу.
Ну, знову ж таки, от ви сказали про персоналії, які не важливі. Це не важливі персоналії, тому що вони, а як, ну, це ноунейми, знову ж таки. Але мені дуже не хочеться, щоб ці ноунейми сиділи, а ті головні фігуранти, які е, приймали рішення, куди направити гроші, яким чином їх направити, і вирішували всі питання, вони були на свободі. Ось це мене найбільше турбує сьогодні.
Е, ну, насправді, якщо ми говоримо про призначення, да, знову ж таки, повертаючись до цих плівок, е, я не почув офіційної позиції е, президента України щодо цього факту, оскільки е, персоналі посла Сполучених Штатів Америки не можуть призначатися.
Угу. Угу. Тобто впливали і на президентські рішення.
Ну, звісно, да. Тобто тут треба, ну, як мінімум, суспільству, мені здається, пояснити, чи було це, чи не було. Чи е, відповідає це дійсності, чи ні.
Угу.
На сьогоднішній день, на, на сьогоднішній день е, озвучена позиція прокуратури.
А ви підписували подання, а ви підписували документ про призначення?
Вона озвучена доволі чітко, насправді. Да? Е, вона обґрунтовується відповідними записами. Оцінку належності допустимості цим записам з правової точки зору буде надавати суд. Але, припустимо, от запис є. Він відповідає дійсності, припустимо. З іншої сторони, ми бачимо позицію? Ні. На жаль.
Повертаємося знову. Як так сталося? От у мене сьогоднішнє одне питання. Як взагалі у нас в державі так сталося?
Як невдобно получилося. Ще одна інформація, і зараз ми її обговоримо, і ви додасте теж. Квартал дев'яносто п'ять відмежувався від Тимура Міндіча, підозрюваного в корупційній схемі в енергетиці. Прес-служба студії зазначила, розслідування НАБУ щодо корупції співвласника студії Міндіча не має стосунку до діяльності кварталу. Міндіча називають таким, що має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. А це як юридичний зв'язок? Тобто е, морального, духовного зв'язку немає, а є юридичний зв'язок. А цікаво, а що перше?
Ну, насправді,
Яйце чи курка? Юридичний зв'язок чи який? Мораль... А який ще має бути інакший зв'язок? Ще в них є якийсь зв'язок, я так розумію. Там є різні рівні зв'язків.
ну, насправді, можливо, і є якісь рівні зв'язків, да?
Угу.
А, але мені здається, все ж таки, якщо ми говоримо про а, суб'єкта господарської діяльності, а це суб'єкт господарської діяльності, то у нього є е, власники, і це юридичний зв'язок, і фактичний зв'язок, вна, власник.
Угу. Угу.
Ну, так? Давайте, от на пальцях поясню.
Ну, ви власник телефону.
Власник. Да.
<laughs> Ваш номер там, все там.
А є, а є директор, який підпорядковується власнику.
Угу.
Він підпорядкований юридично власнику і фактично.
Ну, або групі акціонерів, які його призначили.
Да, або і фактично він підпорядкований, оскільки власник йому каже: слухай, а давай зробимо щось там. Да? І директор, як найманий працівник, він зобов'язаний виконувати волю власника. Так побудована структура власності суб'єкта.
Ну, в рамках закону.
Да, ну, звісно, в рамках закону. А, мені здається, якщо є цей юридичний зв'язок, то є і фактичний зв'язок.
Угу.
Ну, не може бути так, що ви власник, але ви не власник. Ну.
Ні.
От, от я, я намагався пояснити на пальцях, якщо чесно.
Я вам...
Насправді, насправді є одне цікаве юридичне питання.
Так, будь ласка.
Я коли їхав в студію, я побачив новину, що є подання до ер ен бе о щодо санкцій по Міндічу. Мені насправді цікаво, що зараз буде відбуватися в той період, коли ще санкції не накладені з студією дев'яносто п'ятого кварталу. От реально цікаві обставини насправді, оскільки ну, можливо, певні маніпуляції навіть із власністю, і з рахунками, чого б знову ж таки, знаєте, з суспільної точки зору не хотілося б бачити.
Ви маєте на увазі, що президент може накласти санкції на Міндіча? Він же ж обіцяв накласти санкції.
Ну, подання ж є. Якщо це відповідає дійсності, та новина, яку я, я почув, да, то вірогідно так.
І це дійсно буде цікаво.
Я вам дуже дякую сьогодні, що ви завітали до нашої студії. Костянтин Глоба, адвокат, Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics в цій годині в нашій студії.